В даному відео розглянемо процес відписки, іншими словами, анулювання раніше оформленої підписки. По суті, це буде останнє відео по LiqPay поки що, ну далі життя покаже. Нагадаю, ми вже оформили підписку і на фронті, в програмі чи на сайті, це не має значення. У вас замість кнопки "Оформити підписку" рендериться "Анулювати підписку". От якраз і її потрібно нам з вами оживити. Ще у рамках даної логіки у вас буде додатковий API Endpoint, який стукає на ваш бек і перевіряє, чи є у користувача активна підписка. Це щось типу GetMe, authorizer якийсь, ну або щось подібне. Повертаємося до нашого метода onUnsubscribe. Він у нас буде отримувати певні опції, які ми визначимо пізніше. Запити ми будемо відправляти по даній адресі. Це вказано в офіційній документації. Результат у нас буде бульовим значенням і за замовчуванням, звісно, false. Тепер, оскільки ми знаємо, що повинен повертати даний метод, пропишемо це. Оскільки метод асинхронний, то це по-любому promise, а в ньому bool. Да, поки що буде світитися як помилка, а це нормально, оскільки ще немає return а. Далі нам необхідно підготувати payload для відправки на LiqPay. Тут буде action, його ми отримаємо із опцій, публічний ключ в env та Order ID, також із опцій. Нагадаю, Order ID – це унікальний ідентифікатор інвойса, по якому була оформлена підписка. Необхідно перед тим, як викликати даний метод у себе в проєкті, дістати відповідний інвойс із своєї бази даних. Конвертуємо це все у Base64. Наступний крок: створюємо підпис. Так же само, як LiqPay надсилає нам дані та підпис, це ж він очікує і від нас. Створюємо хеш, створюємо підпис. Приватний ключ, приватний ключ і посередині наша data у форматі Base64. Готуємо payload, який будемо надсилати на LiqPay. Це об'єкт, у якому повинна бути data та підпис. Відправляти дані будемо за допомогою Axios. Імпортуємо його.
Само собою, try-catch. Викликаємо. Повертати він буде статус і data. Передаємо об'єкт із необхідними параметрами. Метод post, такий от хитрий header, URL, який ми визначили вище. Data – це наша заздалегідь підготовлена request data. У data прийде result. Для того, щоб зрозуміти, що то за result, перейменуємо його, оскільки у нас вже є свій result. Взагалі, навіть якщо ми працюємо в різних областях видимості, краще використовувати різні назви для змінних, тому що на якомусь етапі воно явно вилізе боком. Якщо result OK, тоді ми запишемо true, інакше false. Напишемо тудушку, щоб прибрати hardcode у вигляді стрінги OK. Це погана практика робити такі речі. Необхідно виносити їх або ж в константи, або в типи. Да, і ще одне, Юра ідіот. Навіщо переписувати значення false, якщо воно у нас і так стоїть за замовчуванням? Додаємо return result, і, о чудо, у нас зникає помилка. Error. Сюди ми попадемо у випадку, якщо сервер LiqPay викине помилку із відповідним статусом. Приміром, це всі 400. Я поки що поставлю консольку. На живих проектах ми їх хендлимо відповідним чином, в залежності від нашої потреби. А ви вже самі вирішите, як краще повідомити вашого юзера, щоб він спробував іще разок пізніше повторити запит на відписку. Статус ми не використовуємо, відповідно прибираємо його. Лишилося прописати типізацію для опцій. Це буде якийсь onUnsubscribe params. Створюємо відповідний інтерфейс у наших типах. Переносимо опції. Action, у нас вже є прописані екшени. Обираємо необхідний. Order ID стрінга. От і все. Як бачите, немає нічого мегаскладного. По такому ж принципу працюють багато платіжних систем, тому що немає сенсу вигадувати колесо. По LiqPay поки що все. Само собою, посилання на гіт в описі до відео. Якщо дана серія відео була для вас корисною, прошу перейти на сайт Dobro.ua і допомогти будь-якій дитині. Таким чином ви зможете виразити свою вдячність за безкоштовний корисний контент.